Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom, і в цьому відео розкажу про круту е, акцію, яку проводить криптовалютна біржа BingX. Е, все, що нам потрібно, це просто зареєструватись на біржі і залишити відгук про додаток. Е, що ж тут можна виграти? Перше, приз за найкращий відгук. Троє переможців отримають AirPods третього покоління. Друге, приз за участь. Автори відгуків, що виконують вимоги, отримають бонусний ваучер номіналом сто доларів. Нагороди отримають лише перші п'ятсот учасників в порядку черги. Ось тут можете бачити як, і прочитати, як взяти участь в цій акції. Також ця акція діє з п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого до п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого за київським часом. Також тут є подробиці події. Перше, учасники повинні мати аккаунт BingX. Переходьте за моїм посиланням, реєструйтесь та е, приймайте участь у цій е, події. Друге, переможці, які виграли призи за найкращі відгуки, повинні пройти перевірку кей вай сі, тобто верифікацію. Третє, відгуки не повинні містити нецензурну лексику і таке е, інше. Четверте, бонусний ваучер номіналом сто доларів має кредитне плече два ікс і дійсний протягом семи днів, не забувайте. П'яте, нагороди буде видано протягом семи робочих днів після закінчення події. Шосте, наша команда зв'яжеться з переможцями, які виграли AirPods третього покоління електронною поштою, щоб підтвердити адрес доставки. І сьоме, компанія BingX залишає за собою право на остаточну оцінку цієї події. Якщо у вас виникли питання, зверніться до нашої служби підтримки. Ось така крутезна акція діє тепер на цій криптовалютній біржі. Також, зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгові комісії на ф'ючерсному аккаунті. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, скоро побачимось.